Ну а далі говоримо про подію, яка відбудеться вже цієї суботи, шостого вересня. У бухті Вікінгів відбудеться восьмий благодійний забіг «Kordon Race». Це не просто спортивна подія, а це випробування для тіла і духу, це команда, це благодійність і величезна спільнота людей, які хочуть змінювати світ навколо себе. Сьогодні ми будемо говорити із організатором змагань Петром Жовничем про історію Kordon Race і про особливість цих змагань, ем, особливу атмосферу, благодійну місію і як долучитися, і чому це важливо, ми розкажемо просто зараз. Петро Жовнич до нас приєднується. Пане Петре, вітаю вас.
Мої вітання, студія, слава Україні!
Героям слава! Отже, восьмий. В чому особливість восьмого забігу Kordon Race і яка благодійна місія?
Скажу відверто, мені дуже приємно і всій команді приємно, що це вже восьмий Kordon Race, і ми згадуємо, як це все розпочиналося. Це був такий звичайний спортивний забіг для військових з метою згуртування їх. Пізніше долучилися молодіжні представники, пізніше ветеранська спільнота, і на теперішній час це масовий великий благодійний забіг, де приймають участь всі, від діток від шести років до наших героїв, ветеранів, які отримали важкі поранення після ведення бойових дій. Восьмий Kordon Race стає ще цікавішим, ще цікавішим для учасників, тому що появилися нові перешкоди. Ми врахували від останнього Kordon Race всі побажання, весь зворотній зв'язок. Ця команда два місяці готувалася до наступної події, і я впевнений в цьому, що восьмий Kordon Race буде найкращий.
Благодійна місія. На що будете збирати кошти? Яка є потреба і яку ціль ви ставите?
Так, звичайно, у нас є благодійна мета – це збір коштів на створення і на розвиток Кордон Академії. Це така територія спілкування, де хлопці, скажу вам так, що кожен військовослужбовець, який знаходився в цій військовій сім'ї, в колективі свого підрозділу і який отримав важкі поранення, йому дуже хочеться далі допомагати, допомагати для того, щоб в Україні наступив мир. І Кордон Академія, головна мета її – це спілкування з хлопцями, які отримали важкі поранення, які не зможуть проходити службу в подальшому, але в них є бажання і вони знову будуть залишатися в строю і передавати свій бойовий досвід школярам і студентам, яким на, на теперішній час дуже це важливо.
Дивіться, восьмий забіг, давайте порівняємо. Коли ви розпочинали, коли ви організовували перший забіг, зараз вже восьмий. Ви змінили взагалі цілі, стратегію, поведінку? Що, яких ви висновки як організатори е, дійшли? Що потрібно ветеранам і для чого потрібні такі заходи?
Дуже багато змінилося від якості перешкод, від проведення самого заходу. І з кожним черговим кордонним рейсом це спортивні змагання, які закривають потреби наших учасників. Це змагання, де кожен ставить собі якусь ціль, якусь межу своїх можливостей. Kordon Race і Кордон Трейл є різного виду складності. Це найпростіший забіг, це family, де біжить батько з дитиною, де один другого підтримує, де потім вечором діляться хорошими враженнями, і де ця подія в історії родини чи в історії сім'ї залишається назавжди. Це таке братерство, підтримка і зближення людей, які спілкуються між собою. Восьмий Kordon Race – це дуже якісні перешкоди, де конструкції, де елементи облаштовані так для того, щоб, якщо це командний забіг, то це максимальна підтримка і взаємовиручка, і підтримка один одного. Якщо це забіг для ветеранів, то це такі перешкоди, які б вони могли б подолати. Якщо це забіг дитячий, то це максимально безпечні перешкоди. І в нас є великі плани і велика мета. Ми будемо і в подальшому вдосконалювати наші перешкоди, і з кожним нашим забігом нас учасників все більше і більше. І дуже приємно, що Kordon Race вісім, він прийде під таку, під таким закликом командних забігів і забігів, родинних забігів.
Угу. Ви сказали про кількість учасників. Вам відомо, яка кількість учасників, ну, потенційно братиме участь у Кордон Рейсі?
Так, ми розраховуємо на п'ятсот учасників. На теперішній час у нас залишилося тільки дев'яносто вільних слотів, тому е, запрошуємо учасників на змагання, і той, хто ще е, не вирішив, чи буде приймати участь, чи не приймати, не зволікайте. Зареєструватися можна через нашу сторінку в Інстаграмі. Значок з левом відомий на теперішній час вже в колах учасників.
В описі до відео ми поставимо посилання, де можуть зареєструватися, як можуть долучитися учасники, але давайте ще поговоримо про атмосферу. Це, напевно, найважливіше атмосфера і той дух, який перебуває під час проведення таких змагань. Чому, от ваша особиста думка, чому це важливо для ветеранів, для побратимства, для підтримки один одного і для родин, якщо ви кажете, що цілі сім'ї беруть участь у цьому?
На теперішній час, напевно, що найважливіший і найкращий момент отримання якоїсь взаємодопомоги – це спілкування. А Kordon Race – це територія, де перш за все спілкування від дітей до ветеранів, і коли це спілкування проходить в такій динамічній обстановці, коли ти отримуєш якесь задоволення від того, що ти подолав перешкоди, коли ти отримав нового друга, коли тебе, тобі допомогли і ти допоміг, ти залишаєшся з неймовірними враженнями, і ти ставиш собі мету, це не межа, ти можеш досягнути більшого. Це дуже сильно мотивує, і ми обов'язково звертаємо і узагальнюємо наш зворотній зв'язок, і ми отримуємо дуже хороші відгуки як від дітей, так і від дорослих професійних спортсменів.
Тобто це вже ви розумієте, що ви вже створюєте цілу спільноту, спільноту учасників Кордон Рейсу, які, напевно, з перших забігів беруть участь у, у кожній акції, поєднання спорту, пригод, благодійності. Ну і це справді пригода, подія для всіх, і для новачків, і для ветеранів. Пане Петре, на завершення, от ви можете закликати наших глядачів, чому треба взяти участь у змаганнях, які відбудуться у бухті Вікінгів шостого вересня, вже цієї суботи.
Ми запрошуємо прийняти участь, і ми вам обіцяємо, що це буде площа спілкування найуспішніших, най впевнених в собі людей різного віку. І кожен може знайти там нового друга, кожен може поставити перед собою великі цілі, кожен залишиться після цієї події з дуже хорошими враженнями. Ми, наша команда завжди цінить хороші взаємовідносини. Ми залучаємо велику кількість волонтерів, це від молоді до людей старшого віку. Хто має бажання стати частиною команди, наші двері завжди відкриті. І хто хоче прийняти участь, хто хоче прийняти участь в самому процесі проведення такої події, ласкаво просимо в нашу родину. Обіцяємо, що буде дуже цікаво.
Е, Отже, Kordon Race – це більше, ніж просто забіг, це можливість кинути виклик собі, знайти нових друзів, допомогти тим, хто цього потребує, відчути командний дух, долучитися до благодійності. Тому закликаємо реєструватися, долучатися як учасники, так і волонтери. Запрошуйте друзів, діліться контентом. Е, шостого вересня бухта Вікінгів Kordon Race чекає на вас. Е, Петро Жовнич, організатор змагань Kordon Race. Ми вам бажаємо, щоб у вас все вийшло. І з задоволенням е, розповімо в наших е, етерах про те, як все відбувалося. І будемо раді, якщо ви з нами поділитеся враженнями і ваші у- учасники. Тому успіхів вам, а наших глядачів запрошую активно долучатися. Е, Тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Дякую, чекаємо вас шостого вересня.